Усім привіт! Мене звати Вікторія, і я сьогодні хочу попрацювати над посиленням вашої команди у підготовці до національних змагань. А саме ми будемо говорити про процес суддівства. Як саме вас оцінюють судді і що ви повинні про це знати, як готуватися. Отож, переходимо до презентації. Перед тим, як ми будемо говорити про суддівство, я хочу зауважити, що ми підготували для вас серію відео. І, будь ласка, переглядайте ці відео саме у цій послідовності. Якщо ви вже це зробили, ми готові йти далі. Про суддівство. Судді, які прийдуть на національні змагання, оцінювати ваш проект, діяльність вашої команди за весь рік – це представники бізнесу. Вони дуже добре розуміють про проекти, про успішні проекти. Але окремо ми їм розповідаємо про проекти Enactus. Ми проводимо детальний інструктаж. Що саме ми говоримо, ви можете побачити у відео. Цей відеоінструктаж для суддів ви можете знайти на сторінках наших соцмереж. Це дуже важливо, щоб ви переглянули його разом з усією вашою командою. Процес суддівства однаковий у всіх країнах. І це значить, що якщо ви переможете на національних змаганнях в Україні та поїдете на міжнародний рівень, на World Cup Enactus, вас будуть оцінювати за цим самим процесом, цим самим критерієм. Кожен суддя дає клятву, і це значить, що судді будуть оцінювати вас неупереджено. Якщо є якийсь конфлікт інтересів, наприклад, суддя є випускником вашого навчального закладу, чи він підтримував ваш проект, чи вашу команду впродовж цього року, ми переведемо його до іншої ліги, щоб кожна команда отримала чесні оцінки від суддів. Протягом змагань усі судді використовують спеціальну форму оцінки команди. Це така індивідуальна форма, зелена форма, яку видають потім командам. І це значить, що якщо ваша команда налічує більш ніж один рік існування, ви вже маєте такі форми. Будь ласка, знайдіть їх. Це супер, це дуже-дуже важливо. Знайдіть їх, спитайте попередніх капітанів команди, де ці форми, оцініть, перечитайте, подивіться, які коментарі давали вам судді, та Використовуйте їх як самий важливий інструмент до підготовки до цього року, до цих національних змагань. Ми з вами будемо працювати з цими формами. Будь ласка, знайдіть їх у Team Handbook чи у довіднику команди. Ці форми є на останніх сторіночках довідника. Це індивідуальна форма та загальна форма, зелена та жовта. Ви знаєте, що є єдиний критерій Enactus, і саме за цим критерієм будуть оцінювати судді вашу діяльність, ваших проєктів. Будь ласка, дуже детально ізучіть, зрозумійте цей критерій. Він звучить наступним чином. Яка команда Enactus найбільш ефективно використала підприємницькі дії, щоб навчити людей економічно, соціально та екологічно стійко покращувати своє життя? Тут ми наголошуємо на двох пунктах: підприємницькі дії та стале покращення життя. Цей критерій буде розбитий на 5 таких собі підпунктів. І по кожному з підпунктів буде суддя вас оцінювати по шкалі від погано до відмінно. Коли всі оцінки проставлені, я бажаю, щоб у вас було тільки відмінно по кожному з пунктів, суддя розуміє, наскільки успішно виступила команда. І тут зауважте, що це є одна форма. І якщо команда показує більш ніж один проект, все одно суддя оцінює за одною, буде заповнювати оцінки тільки в одну форму. Що це для вас значить? Що це значить те, що кожен проект повинен мати відмінно по кожному з 5 пунктів, для того, щоб суддя мав можливість поставити відмінно загалом. Коли ці оцінки виставлені та ваша команда закінчила свій виступ, суддя буде переносити ці оцінки у загальну форму оцінки команди. Тут ви бачите назву вашої команди, і усі оцінки погано, слабко, задовільно, добре, відмінно мають певні бали. І ці бали будуть виставлені за цими ж самими 5 підпунктами. Коли виступлять всі команди в вашій лізі, буде зрозуміло, і суддя виставить місце, яке він ставить вашій команді дивлячись на оцінки, які він поставив попередньо. І таким чином визначиться лідер ліги, в якій ви будете грати, в якій ви будете показувати результати своїх проєктів. Я бажаю, щоб ви посіли перше місце. Зробіть усе можливе для цього. Що ви можете зробити вже зараз? Ви можете зрозуміти, які саме пункти ви можете посилити до національних змагань. Ці пункти, які будуть у зеленій формі, у індивідуальній формі оцінки команди. Це наскільки ви провели ґрунтівну оцінку потреб. Це наскільки ви добре застосували підприємницькі дії. Зрозумійте вимірювання та представлення прямих та супутніх результатів. Про озброєння людей новими знаннями, вміннями та навичками та економічне, соціальне та екологічно стійке покращення життя. Давайте попрацюємо по кожному з пунктів. Перший елемент, перший пункт – це проведення ґрунтівної оцінки. Дуже-дуже важливо, щоб ви провели ґрунтівну оцінку потреб та показали інструменти, яким чином ви це проводили. Це індивідуальне анкетування, це статистика, може це якісь інші інструменти. Будь ласка, покажіть, чому і для кого ви вирішили виконати цей проект. Чому та для кого? Ви повинні знати вашу цільову аудиторію по іменах. Розкажіть нам історію про те, що саме, яку саме потребу мала ваша цільова аудиторія, та обґрунтуйте важливість цієї проблеми. Поясніть, що саме ця проблема, з якою ви працювали весь рік, є самою важливою для вашої цільової аудиторії. Ще раз, це про ґрунтівну оцінку потреб разом з вашою цільовою аудиторією. Це про інструменти. Другий елемент про підприємницькі дії. І тут важливо, щоб ви розуміли про бізнес-стійкі рішення, про бізнес-моделі. Ви розмовляєте з людьми бізнесу, з представниками бізнесу, розповідайте їм, який бізнес ви робили, як ви вистроїли цей процес свого вирішення проблеми. Завжди є ризики, завжди є прагнення довести, розпочати до кінця у підприємців. Якщо ви застосували підприємницький підхід, ви не боялися, ви покажіть, як саме, що саме ви зробили і чому це унікальне бізнес-рішення.
Коли ви робите свій проект, ми не вважаємо за потрібне примушувати вас реєструвати підприємницьку організацію. Якщо ви це не зробили, це не є перетином для того, щоб показувати ваш проект. І коли ви демонструєте свої креативні дії, свій креативний підхід, це значить, що ви демонструєте, наскільки ви з новаторською думкою підійшли до вирішення цієї проблеми. Покажіть, що саме, чому це нове, чому це інноваційне, що саме як підприємець ви зробили для вирішення цієї потреби. Нові методи, інноваційні рішення. Ви даєте нові можливості для вашої цільової аудиторії. Це значить, що ви застосували підприємницькі дії. Якщо ви залучуєте спеціалістів з різних сфер, якщо ви колаборуєте з ними, ви використовуєте нові ресурси, ви поєднуєте ці нові ресурси у нову комбінацію, ви використовуєте підприємницькі дії. Це дуже важливий пункт. Спитайте у вашого регіонального менеджера, як саме краще висвітлити його. Третій елемент, третій пункт – це про виміряння результатів. Це прямий вплив та косвенний, непрямий вплив. Прямий вплив – це як саме ви, що саме ви зробили для вашої цільової аудиторії. Можливо, зріс дохід, чи платежоспроможність збільшилася, чи, можливо, загальне задоволення життя. Покажіть це, що саме ви зробили для вашої цільової аудиторії. Є супутній вплив, непрямий, да, супутній вплив. Це як ваш проект вплинув на оточуючу спільноту. Може, є якась інша зона впливу, ніж пряма цільова аудиторія. Як змінилося життя, наприклад, у сім'ї цільової аудиторії чи у інших оточуючих. Покажіть, який є прямий та супутній вплив від вашого проекту. Розказуйте про результат. Це саме головне. Що ви зробили, скільки ви вклали, розкажіть історію. Але Enactus Україна та національні змагання Enactus Україна – це про результат. Розкажіть про те, як змінилося, покращилося життя людей, з якими ви працювали цього року.
Інструменти є якісні та кількісні. Ви можете показати кількість тестування до чи після. Це те, що ви можете виміряти в якихось одиницях, в гривнях, в часах, в відсотках, рейтингами. Але є таке, що ви не можете виміряти. Це відчуття задоволення життя, наприклад, чи відчуття безпеки, чи щось інше. І такі зміни ви можете показати через інтерв'ю, через рекомендації від ваших учасників. Ви повинні показати, чому цей був проект успішний. Ще раз підкреслюю, це про результати. Покажіть, як змінилося життя вашої цільової аудиторії. Четвертий елемент – це нові знання, вміння та навички. Для того, щоб життя вашої цільової аудиторії змінилося, покращилося, ви повинні навчити їх чомусь новому, що вони не вміли до того, для свого подальшого покращення життя. Будь ласка, покажіть всі етапи проекту від його розробки до завершення. І на кожному з етапів цільова аудиторія повинна бути активною. Вона повинна долучатися як до ґрунтівної оцінки потреб, тому що ви з ними комунікуєте напряму, так і в процесі реалізації вашого проекту. Розкажіть цю історію. П'ятий елемент – це стійке покращення життя – економічно, соціально та екологічно. І тут, коли ми говоримо з вами про життя, це є 5 категорій. 5 категорій життєвих активів. Це є фінансові, зрозуміло, це є соціальні активи, це зв'язки, це природні активи, це ресурси, доступ до інформації чи доступ до житла, наприклад. Це фізичні, це якісь товари, послуги, те, що вони можуть тепер купувати чи придбати, та людські, це знання, вміння, це соціум, це соціалізація. Ці 5 активів, будь ласка, майте на увазі, коли ви розповідаєте про покращення, вибачайте, життя вашої аудиторії. Стійкий проект – це значить, що цей проект буде продовжуватися у майбутньому. Про це ми окремо питаємо суддів, наголошуємо, питайте, як буде продовжуватися проект у нас у майбутньому. Чи він вистроєний таким чином, щоб сама цільова аудиторія могла працювати без студентів. Якщо це так, наголошуйте про це у вашій презентації. Якщо ні, будь ласка, вистроїте свій проект таким чином, щоб це було правдою. Будь ласка, зверніть увагу, що проекти бувають великими, і ці проекти можуть бути в партнерстві з якимись іншими організаціями. І це дуже круто, якщо ви підтримуєте чи вас підтримують інші організації. Але тут будьте чесними, підкресліть, окресліть зони вашої відповідальності, розкажіть свій внесок та свою роль. Розкажіть, які саме ваші досягнення у цьому проєкті. Бувають проекти, коли декілька років ви працюєте над ними. Це дуже-дуже класно. А ви розкажіть про історію, про те, що цей проект дворічний, трьохрічний, але зауважте, що ви показуєте результати саме цього року. І судді будуть вас питати, що ви зробили цього року. Тож результати тільки цього року діяльності проекту. Ще раз, ви робите проекти, ви робите їх суперважливими для вас, для вашого оточення, для соціуму. Але пам'ятайте, що вас будуть оцінювати не просто так, вас будуть оцінювати по критерію. Будь ласка, підкреслюйте, коли ви розповідаєте про свій проект, підкреслюйте усі елементи цього критерію, щоб суддям було легше розуміти, про що йдеться мова. Розберіть цей проект і посильте кожний з пунктів, якщо він ще не посилений. Посильте грамотною презентацією, грамотними акцентами, коли ви будете готувати ваш виступ на національне змагання. Про підприємницькі дії та про покращення життя. Будь ласка, це саме важливе. Насолоджуйтесь процесом, готуйтесь до національних змагань, та ми усі з вами переможемо. Усього вам найкращого. Бажаю вам перемоги на цих національних змаганнях. Щасти!